Вітаю! Вчимося разом з Людмилою Сухачовою. Сьогодні ми з вами будемо розбирати тему розв'язування задач за рівняннями реакцій з використанням розчинів із певною масовою часткою розчиненої речовини. І так, умова задачі. Обчисліть масу осаду, який утвориться при взаємодії алюміній хлориду з 300 грамами розчину калій гідроксиду з масовою часткою калій гідроксиду 12%. І так, перший раз ми прочитали задачу для того, щоб написати дано. Що ми робимо? Ми з вами дивимося на цифри. Які цифри дано? Є число 300. Біля числа 300 стоять одиниці виміру грами. Це значить дана маса. Маса чого читаємо? Розчину. Так, маса розчину. Якої речовини? А тут написано калій гідроксиду. І тому записуємо маса дано. Дано маса розчину калій гідроксиду дорівнює 300 грам. 300 грам. Далі сказано, що друге число, яке в нас тут є? Друге число 12%. Так, 12% чого? Калій гідроксиду. Добре. Що це нам дано? Значить, масова частка калій гідроксиду. Значить, я записую масова частка калій гідроксиду, калію H, дорівнює 12%. Так. Що треба знайти? Дивимося, читаємо. Обчисліть масу осаду. Якщо не знаєте зразу, яка це буде речовина, можна просто написати маса осаду. Невідома. І так, що починаємо? Починаємо розв'язувати задачу з тих даних, які ми записали. У нас дана маса розчину і масова частка розчиненої речовини. Знаючи ці дані, ми з вами зможемо знайти масу розчиненої речовини. І так, перше. Знаходимо масу розчиненої речовини, скорочено пишу РР, якої? Калій OH за формулою.
Масова частка розчиненої речовини дорівнює маса розчиненої речовини поділити на масу розчину і помножити на 100%. Так, підставляємо дані, які є в умові задачі. Масова частка – це 12%. Дорівнює. Ми знаходимо масу розчиненої речовини. Це маса калій OH. Так, і маса розчину 300 грам. Помножити на 100%. Так, що з цього виходить? Виходить, маса калій гідроксиду дорівнює. І тепер я дивлюся, 12% множу на 300 грам. 12% ми множимо на 300 грам і ділимо на 100%. Так, скорочуємо нолики, скорочуємо відсотки. 30, виходить 12 множимо на 3, виходить 36 грам. Так, знайшли. Тепер друге, що ми робимо з вами, знаходимо кількість речовини. Знаходимо кількість речовини калій гідроксиду за формулою. Маса дорівнює. Молярна маса дорівнює маса поділити на кількість речовини. З цієї формули кількість речовини калій OH буде дорівнювати маса калій OH поділити на молярну масу калій OH. Можна поставити тут дорівнює і підставити. Ми з вами знайшли масу калію OH, це 36 грам, і знаходимо молярну масу калій гідроксиду. Так, для цього ми беремо періодичну систему, так, і шукаємо. Знайшли калій, ось він, калій. Маса 39, плюс оксиген, ми тільки що дивилися з вами, ось оксиген 16.
Так. Плюс маса одного атома гідрогену 1. 1. І так, 1 плюс 39 це буде 40, плюс 16 буде 56 грам поділено на моль. Підставляємо формулу. Значить, 36 поділити на 56 грам поділено на моль. Молі залишаються, грами скорочуються. І так, 36 ділимо на 56, виходить 0,642 моль. Так, тепер, знаючи кількість речовини калій гідроксиду, ми з вами зможемо перейти до кількості речовини осаду. Для цього нам треба ще раз прочитати задачу для того, щоб написати рівняння реакції. Тут сказано, при взаємодії алюміній хлориду з калій гідроксидом. І так, третє. Знаходимо масу, знаходимо кількість речовини осаду. Яка це буде речовина осаду, зараз ми з вами вияснимо. За рівнянням реакції. І так, алюміній хлорид плюс калій гідроксид. Йде реакція обміну. І ми пишемо, утворюється в результаті реакції алюміній OH з урахуванням валентності тричі плюс калій хлорид. Дивимося до реакції хлору 3 атома, після 1 ставимо коефіцієнт 3. Трійка належить і калію, і хлору. Калія після реакції стало 3. Тепер до реакції переносимо, ставимо трієчку, групу H3 і тут 3. Ставимо дорівнює. І так, над калій гідроксидом я ставлю 0,642 моль. Внизу під калій гідроксидом я ставлю кількість моль, яка вступила в реакцію, тобто за коефіцієнтом, це буде 3 моль.
3 моль. Так, нам треба знайти осад. Що ми робимо? Ми беремо таблицю розчинності і дивимося. Що ж буде осадом? Я дивлюсь на першу речовину – алюміній OH тричі. Так, я знаходжу, де у нас тут алюміній, алюміній, ось він, алюміній. І ось на перехресті група OH я бачу літеру N. Це вказує на те, що ця речовина нерозчинна. А якщо ця речовина не розчинна, я ставлю стрілочку вниз, і у нас йде мова про цю речовину. Перевіримо калій хлорид. Я знаходжу калій зверху, збоку я знаходжу хлор, на перехресті літера R, вона вказує на те, що ця речовина розчинна. Так, тоді що я роблю? Я над алюміній хлоридом пишу х моль. Внизу, так як тут коефіцієнта немає, я пишу 1 моль. 1 моль. Так, далі що ми робимо? Складаємо пропорцію. 0,642 відноситься до 3, як х відноситься до 1. Так, звідсіля буде у нас х дорівнює 0,642 помножити на 1, поділити на 3. Х дорівнює. Так, будемо ділити на 3. Так, виходить 0,214 моль. Так, і останнє, що ми з вами робимо, ми знаходимо масу тепер осаду. Ми знайшли кількість речовини. Четверте, знаходимо масу осаду за формулою. За формулою. І так, молярна маса дорівнює маса поділити на кількість речовини. З цієї формули маса, а осад ми вже знаємо, у нас алюміній OH тричі, беру квадратні дужки, алюміній OH тричі, тому що тут же є кругленькі, так, дорівнює молярна маса помножити на кількість речовини. І так, маса алюміній OH тричі дорівнює. Кількість речовини є, це буде 0,241 моль. Так, помножити. Наскільки ж помножити? Треба знайти молярну масу алюміній OH тричі. Для цього я беру що періодичну систему і знаходимо Масу алюмінію. Так, ось алюміній, маса його 27. 27. Плюс оксиген ми з вами знаходили вже. Оксиген, маса одного атома 16. Я множу на 3. Плюс маса одного атома гідрогена 1. Ось він, так. 1 я множу на 3. І виходить тут 48, так? 48 плюс, да, далі 27 плюс 3 це буде 30, плюс 48 буде 78 грам поділено на моль. Так, і тепер ми з вами розв'язуємо далі. 0,241 тисячна моль я множу на 78 грам поділено на моль. Дорівнює. Так, помножити на 78 дорівнює 16,7 грам. Молі скорочується. Відповідь. І так, маса осаду нашого, так, це алюміній OH тричі, дорівнює 16,7 грам.